Пиріг манник. Починаємо готувати манник. У миску в одну я всипала 2 стакани манки, 200 грамові стакани, і 2 стакани кефіру. Зараз оце все гарненько перемішаю і залишу на 20 хвилин. У другій мисочці я всипала стакан цукру 200 грамовий цей же ж, і натерла 100 грам масла вершкового, хорошого качества. І зараз оце все гарнесенько перетру. Перетерла цукор з маслом і тепер додала одне яєчко, зараз гарно перемішаю. І тоді ще одне яйце добавлю і теж гарно перемішаю. В общем, по одному вкидаємо яйця. Після того, як яйця розтерли, додала пакетик ванільного цукру. І ще додаю столову ложку з гіркою розпушувача тіста. І знову гарно перемішаю. 20 хвилин минуло, наша маночка набухла гарно. І тепер сюди я зараз виллю яйця із цукром, в общем, із усім остальним. І теж гарненько перемішаю. Ось таке тісто в нас вийшло. І я його зараз поділю пополам. І в одну половинку добавлю какао. Добавила 1,5 столових ложки какао. Воно у мене темне, польське, гарне таке какао, то я думаю, що хватить, щоб не дуже ж і чорне було. І зараз будемо викладати <laughs> постепенно на противень. Противень я змазала маслом і тепер на середину будемо 4 ложки білого. <laughs> Оце я ж його роблю перший раз. Що не вийде, <laughs> нічого страшного. О, уже десь ляпнуло. Ну нічого. Воно ж треба без телефона, якби хто знімав. Дві чорненького. Тепер знов на середину. Дві біленького. І так, коротше, до кінця, бо щось я тут поналяпую таке, що зроблю, потім <laughs> покажу, що в мене вийшло. В общем, у мене вийшла <laughs> така зебра. Тепер треба зубочисткою, не хочу в хату йти, я взяла спічку. І ото якось отак помалювати. По углах потягати. Трошки мокриво. Опа. Тепер в обратну сторону. Раз.
Два, в общем, зараз понамалюю, <laughs> тоді покажу. Картина маслом вийшла, понімаєте? Це шедевр. Це не просто буде пирог, а <laughs> шедевр. Як би добрий був. Зараз ставлю в духовку. Діло в тому, що у мене духовка без градусів, без нічого. Просто газова духовка. Я вже її нагріла і зараз ставляю середній вогонь і буду випікати. Скільки випікатиму, потім вам скажу. Спікся мій манник, ну, <laughs> фігури ніякої не вийшло, бо він піднявся, нічого страшного, але какао смак добавить по-любому. Гарно спікся, буквально хвилин, може, 15 побув, а може 15 і не побув. Дуже швидко спікся, хай трошки охолоне, я покажу, який він у розрізі. Ну і от показую, який він у розрізі. Можливо, треба було менше какао. А взагалі на смак то, що треба. Я ще зверху посипала сахарною пудрою, а один кусочок їла, так полила собі, в мене є згущене молоко із кофе. Так це ж взагалі красота. В общем, дівчатка, можна робити до чаю то, що треба. І він такий, знаєте, м'якенький. Муки нема тут. Дівчатка, в мене є одна роза.
Пахне духами, парфумами. Це я вам просто не можу передати цей аромат. От якби такі парфуми були. Ну, я не можу слів знайти. Коли я позрізаю рози, ви не знаєте, от хожу, тільки дивлюся, а не зрізаю. Треба таки завтра ранком устать і походити, і чик-чик зробити їм. Моїм красотулькам, так вони ще ж на вересень місяць мені як зацвітуть. Буде красота. Річі, мій маленький, прийшов до господині до своєї, да? Мій маленький ти. Що таке? Що? Чухать? Давай. Піднімай, дай лапку мені, дай лапку. Дай мені лапочку, дай, дай, мій халюсенький. Ой, ти мій халюсенький. Такий вже друг. Це такий друг. Як я люблю пекінесиків. Оці ті носики такі мокренькі. Ой. Вже шостий рік йому, шостий рік. Опа, упав. Схожі. Кажуть, що собачка завжди похожий на свого хазяїна або на хазяйку. Ну, на хазяїна він не похожий. На Маркусю, може, похожий, бо це Марчика собачка. Чи на бабусю. <laughs> А за дідом пряде, пряде, коло баби сидить, а за тобою головою ходить.
А я?
А дідуля тільки вспіва корзинки носить. Картопля дуже гарна, нам точно хватить. І скільки ж у нас тут, я не знаю, і сотки ж нема картоплі посадженої. Тож і Белароса. Белароса в цьому році і не така, як в минулому. А це Гранада дуже гарна.